Отже, буду сьогодні тестувати ось такий наш порошок. Я взяла футболочку, вирізала з неї по ось такому квадратику, щоб ви розуміли, що тканина одинакова. Беру два стаканчика. От, поміщаю сюди тканину і буду на цю тканину капати йод. Отже, капаю йод. Ну, я його вже так досить накапала. Наразі буду додавати водичку. Так, водичка в мене тепленька. Ось таке виходить. І буду тестити наш порошок. Ось такий, бачите, яка в нього консистенція. І ще маю ось такий німецький розважний. Будемо пробувати. Зліва додаю наш порошок від компанії Farmasi, а в стаканчик справа даю розважний порошок, який я купила в магазині. Зліва Farmasi, справа магазинний порошок. Ну, давайте далі дивитися, що з того всього вийде. Я, напевно, таки забагато дала того порошку, але вже. Тут наразі поки що ось такий результат. Тут. Хм. Хоча спочатку картина була зовсім інакша. Тут наразі ось такий результат. У мене пройшло десь хвилинки три. Мені просто цікаво, яка буде та тканина. От, яка робиться тканина з йодом в нашому порошку від Farmasi. Бачите? І яка тканина робиться в стаканчику, де є звичайний порошок, куплений з магазину. Я думаю, помітна різниця, якщо ще трішки почекати, ну, я впевнена, що тут вона буде точно біла, хоча вона і вже біла. Ой. Просто, дівчатка, щоб ви побачили результат, я витягнула з горнятка, де є наш порошок Smart Life від Farmasi. Ось такий. Кусочок футболки, який був замазаний йодом, яка це футболка. Ну і витягнула зі стаканчика кусочок футболки, тут воно капає, там, де був звичайний порошок, куплений в магазині. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, яка різниця. Чесно, я в шоці. Мені просто цікаво зараз буде, чи тут побіліє ще. До речі, біліє. Нехай буде. Можна зараз ще порошку зверху присипати і подивитися, чи мені відбіле поверхню ось цим порошочком, тому що хлорка цієї поверхні з йодом просто не бере. Тому бачу, що все ж таки результатом я задоволена, я шокована. Ну, це просто щось говорити, це нічого не говорити. Я щиро всім рекомендую наш ось такий порошок Super Clean, тому що насправді результат вражає вже і результат на очі.